Шановні колеги, дорогі українські народи, доброго дня! Сьогодні є дуже важливий день взагалі для християнства. Ми сьогодні говоримо про благовіщення, ми сьогодні говоримо про пробудження життєвої сили природи, ми сьогодні говоримо про воскресіння землі, ми сьогодні говоримо про народження людини, зміни поколінь і продовження тих цінностей, які властиві для України, це Бог і Україна. Коли ми говоримо в історичному плані, то слід згадати, що рік тому, відповідно, і в Луганську, і в Донецьку були захоплені обласні державні адміністрації. І ця складна ситуація продовжується до сьогодні, але президент України, як і попередні пленарні тижні, є послідовний, ефективний в запропонованих своїх законопроектах, які будуть вноситися в порядок денний і будуть розглядатися в сферах безпеки і обороноздатності держави, покращення забезпеченості військовослужбовців, питань економіки, питань інформаційного простору і в міжнародних сферах. До внесення в порядок денний будуть внесені законопроекти 2471. Це проект як невідкладний. Готується він розглянути в цілому в найближчий час. Для більш успішного виконання поставлених Державній прикордонній службі завдань і на загрозливих напрямках необхідно створити нові бойові органи охорони державного кордону. Ми розуміємо, що гранична чисельність, яка на сьогоднішній день є, особливо на східному кордоні, не може виконати всі функціональні обов'язки щодо безпеки кордону, і в зв'язку з тим вноситься пропозиція збільшити існуючу граничну чисельність Державної прикордонної служби на 3 тисячі осіб. Другий законопроект 2472, який теж є як невідкладний, вноситься президентом під назвою «Про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України». Перш за все, що метою даного законопроекту є передбачення ресурсу сил штатної чисельності, необхідного для виконання Службою безпеки покладених завдань в періоди особливий, в період введення воєнного стану і до моменту прийняття рішень про мобілізацію. Разом з тим передбачається затвердити загальну чисельність Служби безпеки України в кількості 27 тисяч осіб в особливий період, крім періоду воєнного стану, в кількості 31 тисяча осіб.
Законопроект за номером 2541, який є теж невідкладний, вноситься в порядок денний з метою актуалізації законодавчого регулювання правового режиму воєнного стану з урахуванням особливостей збройних конфліктів, які змінилися на сучасному етапі. І саме протистояння або військові дії, які проходять на даний момент на сході України, показують нестандартний підхід до ведення військових дій, як гібридна війна, як війна, яка включає найновітніші засоби інформаційного простору. Законопроект 2551 щодо удосконалення порядку речового забезпечення військовослужбовців Президентом України вноситься як невідкладний. Цей законопроект уніфікує військову форму одягу військовослужбовців Збройних сил, військових формувань, покращення військового забезпечення, речового забезпечення, стандартизація і уніфікація, що відповідає найкращим світовим стандартам. Разом з тим тут звернути увагу, що буде заборонене патентування даної форми одягу в зв'язку з тим, що це рішення буде проговорено сьогодні в порядку денному, а потім в перспективі, коли буде розглядатися закон. Коли ми говоримо про закон щодо доступу до публічної інформації в формі відкритих даних за номером 2171, статус Президент України визначив як невідкладний. Перш за все, цей законопроект забезпечує реалізацію права особи доступ до інформації. На сьогоднішній день суспільство і суспільний інтерес до даного закону є дуже високий. Ця тема проговорювалася на засіданні комітету, вона бурхливо обговорювалася і в дискусіях після проведення розгляду представлення даного законопроекту. Законопроект за номером 2172 щодо доступу до інформації про бюджетні показники у формі відкритих даних є невідкладний. Він також готується до другого читання і буде розглянутий на даному тижні. Ми говоримо сьогодні про відкритість інформації про бюджет. Ми сьогодні говоримо про систему суспільного контролю дохідної і видаткової частини. Ми сьогодні говоримо і неодноразово Президент України звертав увагу про максимальні відкриті дані щодо дохідної і видаткової частини державних коштів, державних фінансів, що мінімізує питання корупції і змінює питання оцінки реального ефективного використання коштів. І окрім того, даний законопроект говорить про нові принципи проведення державної політики в сфері державних фінансів, в сфері публічного доступу до даної інформації.
Слідуючий законопроект 2299 щодо електронного звернення та електронної петиції, статус його президент визначив як невідкладний, і метою даного законопроекту є реалізація права громадян на звернення до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, до Кабінету Міністрів, що передбачено Конституцією України. Разом з тим, тут впроваджується механізм звернення в електронній формі, і саме електронна форма, новий підхід, визначений в даному законопроекті, носить характер публічності, носить характер відкритості, звернення як громадян, так і відповіді на відповідному інформаційному сайті. Коли ми говоримо ще про цей тиждень, ми говоримо про дві ратифікації законопроектів. Це ратифікація за номером 308 і 309, що вчора на Погоджувальній раді я говорив. Я надіюся, що парламент України в Страсний тиждень, незважаючи на бурхливі оцінки суспільно-політичної ситуації в нашій державі, будуть визначені як ефективний тиждень роботи, як відповідальність кожного народного депутату, як відповідальність кожної людини. Адже кожен депутат, який представляє громаду чи політичну силу, зобов'язаний сьогодні максимально розуміти ситуацію в державі, що розхитування, а саме головне – зберегти консолідацію влади всіх рівнів, що є запорукою не тільки перемоги, а ефективного просування реформ, ефективного просування якості життя людини. І саме головне, визначено новий аспект, який відповідає сьогодні в публічній сфері і в конкретних кроках, законопроектах, які обговорювалися при зустрічі Президента України з керівниками фракцій коаліції, що боротьба з корупцією, ведення відкритої політики, ведення ефективної політики, обороноздатність країни – це є та запорука, яка дає прогрес розвитку демократичної європейської країни і нації. Дякую.